Всім привіт! Попав мені на ремонт ось такий електроскутер. Це Fada Flit, його назва. Ось ці кофри, це власник, я так розумію, сам їх поставив, вони з завода не йдуть. Досить такий непоганий електроскутер. Вирішив зробити невеличкий огляд. Що він у нас має? Має ось такий дисплей. Ось це у нас запалювання. Вмикаємо, загоряється дисплей. На дисплеї відображається кілометраж, заряд акумулятора і тут відображаються швидкості. Тут є на ньому три швидкості. Перша, друга, третя. На першій швидкості, якщо дати ручку газу до кінця, е, зараз він стоїть на паркінгу, буква П, потрібно нажати ось цю кнопку, у нас з'явився кілометраж. Якщо нажати на першій швидкості ручку газу до кінця, нас вибиває тридцять вісім кілометрів за годину він може їхати. На другому режимі. На другому режимі сорок дев'ять пише. На третьому режимі. На третьому показує п'ятдесят п'ять кілометрів за годину. Я тільки що проїхався ним, так швидко я не їхав. Е, проїхався, щоб провірити, чи все нормально працює після ремонту. Е, в принципі, такий непоганий апарат. Також тут є показчики поворотів, ось тут вмикаються спереді, ззаді. Супроводжуються вони звуковим сигналом. Також є звуковий сигнал, перемикач дальнє, ближнє світлофар. Коли ми вмикаємо дальнє, тут на дисплеї загоряється у нас індикація, що горить дальнє. Також, коли вмикаємо повороти, у нас є індикація, в яку сторону увімкнутий показчик поворотів. Двигун тут Пише на ньому сорок вісім вольт п'ятсот ватт. В принципі, мені подобається цей такий скутер. Зроблений на перший погляд досить непогано. Зараз спробую на ньому проїхатись і розкажу, як він в ходу. Досить швидко він набирає швидкість. Електротяга має якісь такі свої цікаві відчуття. Проїхався я тут, в принципі, ним трішки. Що хочу сказати, підвіска тут, в принципі, працює більш-менш нормально. Не подобається мені звук задніх амортизаторів. Можете чути, як вони шумлять. Передня підвіска тут працює, в принципі, нормально. За ці гроші, я думаю, що цей електроскутер є досить непоганий. Хочу сказати ще раз, що це не мій, попав мені в ремонт. Я після ремонту вирішив проїхатись, перевірити, що все добре працює. Зараз буду віддавати його власнику. Кому сподобалось відео, не забуваємо поставити лайк. Хто не підписався, обов'язково підписуємося на канал, пишіть свої коментарі, можливо, ви теж маєте такий, які у вас враження від цього транспорту. Всім дякую за увагу, до побачення.